Чому добрим людям не щастить у стосунках? Сьогодні я дам вам професійну відповідь, прислухавшись до якої у вас є можливість виправити цю проблему, і навіть ви зможете зберегти добро всередині себе. Відео буде інформативне та практичне, і ваше сердечко та коментар підтримують мою працю. Дякую. Багато хто з вас чув, що я був добрим партнером, підтримувала чи підтримував, а мене просто використали. Це кажуть як і чоловіки, так і жінки, що добрих не цінують. І після цього робиться висновок, що бути добрим у стосунках, взаємним, ніжним, люблячим не можна. Але це неправда. І сьогодні ми розставимо все по поличках, що можна, а що категорично не можна. Можливо, ви зараз подумаєте, що обирають закоренілих егоїстів, нарцисів. Але вдумайтесь, хто ті люди, які обирають егоїстів та нарцисів? Скоріш за все, їх обирають люди, в кого є потреба проживати драму, тобто є певний внутрішній невротизм. Питання до вас: ви з такими хочете будувати стосунки? Адже є багато прекрасних людей, навіть більше, ніж ви можете уявити. А тепер уявимо, ви вибрали людину, яка все-таки може відповідати вам взаємністю, яка може говорити, яка проявляє почуття, ніжність, любов і так далі. Яка гарантія, що ви зможете втримати цю людину і розвивати ці стосунки? Насправді шанс невеликий, і тепер я пояснюю, в чому справа. Є справжня доброта, яка базується на гідності, повазі до себе та діалогові. Справжня доброта втримує баланс: я тобі, ти мені. А є в сімейній терапії такий термін, як псевдодоброта, яким, скоріш за все, ви і користуєтесь. Це коли людина мовчить про свої бажання, терпить, погоджується, тобто робить все, аби уникнути конфлікту. Тим самим втрачає себе. Така поведінка виглядає доброю, але насправді це самопожертва, яка з'їдає повагу у парі, адже порушується баланс значимості «я тобі, а ти мені». Зрештою, один із партнерів самостійно зменшує свою значимість у стосунках та знецінює себе. Адже людина не говорить «я цього не хочу, мені подобається інакше», а просто підлаштовується. А це відчувається, наче ти живеш з людиною без власного «я», без амбіцій, без власних цінностей, без власної особистості. А довго можна любити людину, яка не проявляє свою особистість? Відповідь очевидна. І ця зручність починається із початку стосунків, де людина самотужки вбиває свою гідність. Допоки на початку є пристрасть, це ще непомітно, але проходить час і все руйнується. Все починається із власної зручності, де людина просто стирає власну особистість у цих стосунках. Очевидно, що потім порушується баланс значимості у цих стосунках, а зрештою з'являється холод, байдужість, дистанція Інколи потім зрада і, зрештою, розрив. І це не тому, що бути добрим – це погано, а тому, що ви постійно жертвуєте собою у цих стосунках, і гарантовано ваша цінність у парі зменшиться. І так, у більшості випадків коріння проблеми із дитинства, де батьки вчили дитину бути зручною, забирали в неї дитинство, тобто вішали на дитину дорослі відповідальності, які не притаманні дитині. Тим самим дитина повинна була пожертвувати власним дитинством. А це означає, що дитина жертвувала власними бажаннями і власним «я хочу». В результаті ми маємо дитину, яка мовчить, ігнорує себе, свої бажання, щоб хоча би якось заслужити любов батьків. Тобто жити не своїм життям стало звичним способом виживання. Але в дорослому житті цей сценарій не працює. Зрештою, він руйнує вас і ваші стосунки. Хоча ваша внутрішня дитина досі хоче заслужити любові через самопожертву. Це прозвучить неприємно, але зрештою псевдодоброта народжує в партнерові відразу до вас. А чи бувало у вас так, що ви відчували себе використаними, тому що жертвували собою заради стосунків? Чи озвучували ви свої бажання та потреби в парі? Чи, може, ви мовчали, сподіваючись, що вас зрозуміють? Якщо ви озвучували свої бажання, то якими словами? І зрештою, якщо ви у свій адрес бачили неповагу, несправедливість, ви діяли, чи все закінчувалось бездіяльністю? Також я хочу попросити вас глянути попереднє відео про любов до себе. Вам буде доречно. Ваша задача – відповісти на ці питання. Там ви знайдете відповідь, що ви робили не так. Якщо зараз до вас прийшло важливе усвідомлення, напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, це допоможе тим людям, які тільки починають шлях любові до себе.